Моє перше враження про Нідерланди. Коли тільки приїхала в Нідерланди, на той момент я була десь в 8 країнах до повномасштабного, і тому не було якогось такого сильного шоку, там типу вау-вау-вау, <laughs> зійти з розуму і так далі. До всього цього я жила у Бердянську, потім в Києві і в Запоріжжі, і дуже часто подорожувала. Але перше, що я подумала про Нідерланди, враховуючи те, що я хоч щось бачила до того, це те, наскільки тут, перше, чисто. По-друге, наскільки тут привітні люди і дуже спокійні, дуже такі поважають твої кордони, вони дуже обережно з тобою в комунікації, вони не заходять за твої межі. Третій момент – це система, наскільки все побудовано, продумано на 10 кроків вперед, хоча багатьом здається, що все якось там тупо зроблено, те-те-те-те, але насправді тут все ось так от зроблено на декілька років вперед. П'яте – це відразу було видно, наскільки думають про людей. І ти тут максимально соціально захищений. І це виражається в усьому, так як в мене маленька дитина. І коли ми приїхали, їй був рік. До всього того ми були в Іспанії, у Франції. І виходить, що з коляскою ми дуже мало де могли їздити, навіть враховуючи європейські країни. Були моменти, де ми не могли просто в центральних частинах спуститися з коляскою, нам доводилося її брати на руки, там не було ліфту, не було сходів спеціально для колясок. А у Нідерландах всюди є. І це говорить багато про країну. Тому що я подумала, що тут дуже сильно піклуються про комфорт людей. Таку думку сформувала в мене Нідерланди з перших хвилин. І досі тримає цю планку, досі не впали в моїх очах, а досі я вважаю їх топовими. Після того моменту, коли вперше побачила, я ще побувала ще в 10 країнах. І досі вважаю, що Нідерланди – одна з топових країн для життя. Звичайно, якщо ви хочете будувати бізнес, там, масштабуватися, працювати нелегально і так далі, то ця історія не для вас. Якщо ви хочете бути соціально захищеним, хочете, щоб ваша дитина була соціально захищена, ви хочете відчувати якусь таку безпеку, що про вас потурбуються і про ваших дітей в майбутньому, то ця країна супер. І ця країна, яка не виділяє тебе за твоєю професією, і вони не показують, що ти там взагалі ніхто, якщо ти працюєш там на клінінгу, вони будуть платити нормальну зарплату, нормально до тебе відноситися. І завдяки цьому є нормальна якась така соціальна думка в середовищі. А що ви думаєте про Нідерланди або що подумали, коли вперше сюди приїхали? Напишіть в коментарях.